У кожного лікаря є пацієнт, який найбільше запам'ятався. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід, про свого такого пацієнта.
Я скажу так, що ця патологія достатньо часто зустрічається. Сказати про якогось одного пацієнта, ну, це майже ні про що не сказати, тому що причини, які призводять до гідронефрозу, вони дуже різні, а також рішення для вирішування таких проблем, вони теж дуже різні. Найбільш складні випадки – це коли сечовід уражений десь посередині, тобто не біля нирки і не біля сечового міхура, а десь посередині. Це самі складні такі випадки, коли замістити частинку сечовода в тому місці буває проблематично, і особливо, якщо, наприклад, звуження, да, сечоводу, яке заважає відтікати сечі, воно достатньо довге. Да? Тому виникає після хірургічного видалення цієї частинки дефект великий сечоводу, який ми не можемо нічим замістити. Такі операції можуть призводити, в принципі, і до втрати нирки, навіть якщо вона функціонує, але ж треба забезпечити ще відток сечі, без цього ніхто не хоче жити з ниркою, але мати десь трубочку збоку або всередині. Ніхто таке не хоче, і людина для себе кожна приймає рішення щодо збереження або видалення такого органу. Дуже часті випадки бувають, наприклад, ураження сечоводів в нижній частині. Це притаманно, наприклад, багатьом оперативним втручанням на органах малого тазу, де зосереджена велика кількість органів, на жаль, які вражаються пухлинними процесами. Якщо пухлинний процес розповсюджується на сечоводи в тазу, то інколи так буває, що не можна видалити пухлину, не пошкодивши сечоводи. Це відбувається майже свідомо, для того, щоб забезпечити радикальність оперативного втручання. І випадки от такі, коли ми виконуємо реконструкцію нижньої частини сечоводу, коли ми створюємо знову ж з сечового міхура, заміщаємо частину сечоводу з тканинами сечового міхура, я думаю, що це самі такі цікаві випадки в плані медичної хірургічної практики.
Це вже вищий пілотаж.
Ну, ми стараємося.
<laughs>